Перекладати на українську одну з найпопулярніших книг Нового Завіту почали монахи в селі Двірець на Волині 1556 року, а закінчили в 1561 у монастирі села Пересопниця біля Рівного, тому й назвали книгу «Пересопницьке Євангеліє». В книзі 482 аркуші пергаменту, описані чорнилом і кіновар'ю, оправлені в дубові рамки та обгорнутий зеленим оксамитом. І сам текст, і оформлення вчені Європи вважають одним із кращих європейських зразків епохи Відродження. Про це розповідали в своїх наукових розробках студенти-історики.
Саме з метою популяризації нашої української історії, з метою донесення до студентів, до громадськості тої інформації, яка так чи інакше раніше з тих чи інших причин не доходила до наших громадян, до нашої молоді, студентів, ми проводимо такі заходи.
Відомо, що в 1701 році гетьман Мазепа привіз Пересопницьке Євангеліє з Волині і подарував Переяславському кафедральному собору. Перед цією книгою схилявся Тарас Шевченко. Її досліджував наш земляк Іван Огієнко.
Це надзвичайна пам'ятка українського народу, а також представлення культури того часу, саме 16 століття. І, відповідно, також це яскравий приклад подвижницької праці.
Воно було перекладено із болгарської на тодішню українську народну мову. В історії України, в історії української культури воно війшло як національна пам'ятка, як перлина української культури.
Нині книга, на якій присягають президенти, знаходиться у відділі рукописів бібліотеки імені Вернадського Академії наук України. Село Пересопниця на Рівненщині живе, а от від монастиря лишилися тільки спогади та кам'яний хрест на честь написання української книги.